Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я в цьому відео хочу просто подякувати за перший донат у цьому році. Перший донат цього року зробив Федорченко Сергій. Дякую від всього нашого каналу, від мене особисто. Я розраховую, що це буде не останній донат. Нагадую, ми проводимо два збори. Один збір іде по новій відеокамері. Мета цього збору — покращити контент у нас на каналі. Тому що, нагадую, всі свої відео, весь контент я знімаю на ось цей старенький Samsung 5. Це все, що із діючих гаджетів, які у мене є в наявності. Так що, друзі, я дуже вдячний всім, хто долучається, так як Сергій, до нашого спільного збору, до нашої спільної справи. Наперед дякую всім і нагадую, реквізити на донати знаходяться в описі і в першому закріпленому коменті. Всіх з Новим роком, з Різдвом та з Водохрещем. Здоров'ячка, мирного неба, щастя, любові й добра.